У Бердичеві попрощалися з Юрієм Юлою, полковником Зе Ес У, колишнім заступником командира двадцять шостої артилерійської бригади. Військовослужбовець загинув тринадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року внаслідок ракетного удару по місту Суми. Про це повідомила Бердичівська районна військова адміністрація. Попрощатися з Юрієм Юлою прийшли його побратими, ветерани та місцеві жителі.
Я прийшов попрощатись як ветеран Збройних сил, офіцер запасу, своїм бойовим побратимом, який все життя своє присвятив служінню нашому народу, нашій вільній Україні. І віддав своє життя, молоде, цвітуче життя за нашу незалежність, за нашу вільну Україну. Ми переможемо завдяки таким людям.
Це була дуже добра, файна людина, яка всім допомагала, відчувала також чужий біль. Ну, дуже велика втрата, напевно, для нас всіх, не тільки для мене.
Юрію Юлі було сорок два роки. Чоловік навчався у військовому інституті ракетних військ і артилерії. Роман Чигринець, однокурсник Юрія Юли, розповів Суспільному, що Юрій з дві тисячі чотирнадцятого року брав участь у бойових діях, був цілеспрямованою людиною.
Дуже був завжди прикладом для багатьох військовослужбовців. Дуже пишаємось, що був такий захисник України.
За відвагу і мужність Юрій Юла був нагороджений орденами Богдана Хмельницького другого та третього ступенів та медалями. Поховали військовослужбовця на Бердичівському міському кладовищі. Леонід Харшан, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомирщина.